Доброго дня! Я Марина Пристінська, учитель початкових класів Новопечерської школи. Ми з колегами за підтримки канадійських консультантів опрацьовуємо сучасні методики та підходи до навчання і впроваджуємо їх в роботу нашої початкової школи. Хочу вам розповісти про те, як ми навчаємо учнів української мови за допомогою методичної системи Daily Five. Щоденні 5. Daily Five – це сучасний підхід до навчання читанню і письму, який використовують у школах таких країн світу, як Канада, Америка, Британія, Австралія. Daily Five – щоденні 5 – це систематична щоденна робота. 5 діяльностей, які всі діти класу виконують щодня впродовж 20 хвилин. Ключова ідея даної системи – свобода вибору для учня. Щодня діти виконують читання для себе, читання для когось, слухання, роботу зі словами і письмо для себе. Знайомтесь, щоденна діяльність – письмо для себе. Я би ще назвала цю діяльність вільне письмо. Мета – забезпечити щоденне вправляння у письмі, писемному викладі власних думок, що допомагає розвивати писемне зв'язне мовлення учнів, які поступово набувають стійких навичок і стають справжніми письменниками. Порівнюючи письмо для себе і виконання письмових вправ з української мови, хочеться зазначити, письмові вправи з української мови – це відпрацювання конкретних навичок, застосування певних форм, вправляння у граматиці, орфографії чи пунктуації із обов'язковим дотриманням правил, інструкцій, вимог. Письмо для себе – це письмо у вільній, улюбленій формі, без зосередження на правилах і структурі. Основна задача цієї щоденної діяльності – розвивати бажання письмово викладати власні думки. Ці діяльності однаково важливі, не є взаємозамінними, проте є взаємодоповнюючими. Це як ігри з правилами та ігри без правил. Одні, ті, що з правилами, розвивають уміння організувати себе, дотримуватись структури і не порушувати правил. Другі, ті, що без правил, є вільною діяльністю, яка розвиває творчість, спонукає до продукування нових ідей і до самовираження. Як розпочати роботу над письмом для себе у своєму класі? Зібрати дітей навколо себе і сказати їм: сьогодні ми розпочинаємо роботу над письмом для себе. Це така діяльність, під час якої ви будете записувати власні думки на запропоновану чи обрану вами тему, так, як вам хочеться, у будь-якій формі – розповідь, діалог, есе чи віршований твір, будь-яким приладдям, олівцями, ручками чи фломастерами. Це ваші думки, їх перевіряти і оцінювати ніхто не буде. Це наш перший день. Відтепер ми будемо робити письмо для себе кожного дня.
Об'єднайтесь у пари і обговоріть зі своїм другом, чому, на вашу думку, важливо писати для себе кожного дня. Після обговорення учитель демонструє своїм власним прикладом письмо для себе і озвучує власні думки вголос. Він бере зошит чи листок паперу і обґрунтовує свій вибір. Наприклад, я беру зошит, тому що хочу, щоб мої думки залишились для мене. Я хочу їх зберегти і прочитати пізніше. Або я беру листок, тому що сьогодні пишу для свого друга, чи мами, чи вчителя. Обирає олівці чи ручку. Сідає так, щоб було зручно працювати. Потім учитель каже дітям, що сьогодні він все продемонструє на дошці. І вже на дошці записує дату, записує тему і вголос обґрунтовує, чому обрав саме цю тему. Ця тема для мене є важливою, адже від сьогодні я писатиму щодня. Для чого мені це? В процесі письма він робить зупинки, замислюючись над словами, які складні в написанні. І якщо не впевнений, що знає, як їх писати, то підкреслює. Чому важливо записувати свої думки, говорить учитель, і записує на дошці. Я думаю, що письмо щодня допоможе мені навчитись висловлювати свої думки письмово. Я навчусь правильно і красиво писати на будь-яку тему. Я зможу зберегти свої думки і прочитати їх пізніше. Я зможу ділитись своїми думками з друзями, навіть з тими, які живуть далеко, в іншій країні. Практикуючи письмо кожного дня, у майбутньому я зможу стати справжнім письменником, наприклад, як Джоан Ролінг, і вигадаю історію набагато цікавішу за Гаррі Поттера. Закінчивши, учитель перевіряє і виправляє. Декілька слів, які підкреслив чи в яких має сумнів, перевіряє за допомогою словника. Учитель акцентує увагу учнів на тому, що текст стане кращим тоді, коли його перечитати кілька разів і внести правки. Розповідає, що можна повернутись і перечитати наступного дня. Буде добре, якщо, записуючи, учитель навмисно припуститься помилок і напише нерозбірливо, щоби потім, створюючи правила, діти зауважили, що письмо має бути розбірливим, зрозумілим і без помилок. Потім учитель просить учнів запропонувати правила, які знадобляться під час цієї діяльності. Така собі мозкова атака, під час якої ідеї записують на дошці, а згодом оформлюють на ватмані як правила, яких важливо дотримуватись під час читання для себе. Ці правила можуть стати пунктами бланку для самооцінювання своєї витривалості і зосередженості, які формуємо під час щоденного письма для себе.
Кожного дня впродовж перших 5 днів перед початком роботи діти повторюють правила разом з учителем, які розробили на першому занятті. Для такої роботи на початковому етапі достатньо 5 хвилин. Поступово час збільшується до 15 або 20. Учитель знаходиться поруч і допомагає тим, хто цього потребує. І діти, які кажуть, що не знають, про що писати. З ними потрібно поспілкуватись, запропонувати кілька ідей на вибір, нагадати, що це їх власні думки, їх власні враження, і їм нема чого боятись. Якщо зовсім не виходить, то запропонувати намалювати свої думки. Таким дітям потрібний час. Згодом вони починають писати. Навіть одне-два слова – це вже досягнення. Ну, зрештою ж, не всі стануть письменниками. Теми, які опрацьовують діти під час письма для себе, мають бути для них важливими, цікавими, про їх реальне повсякденне життя. Така собі рефлексія, власні думки на папері. Теми варто розмістити в класі на видному місці, з часом доповнюючи і змінюючи. Важливо, щоб діти кожного разу мали вибір. Орієнтовні теми. Що сьогодні або вчора у мене було цікавого? Що було у мене гарного? Що було поганого? Про що я мрію? Що таке добро? Яку добру справу я зробив? Який урок мені сподобався і чому? Який урок мені не сподобався і чому? Що таке дружба? Після того, як минуло 5 хвилин і діти завершили першу свою таку роботу, ми запитуємо у них, чи сподобалось їм писати для себе. Вам цікаво, що вони відповідають?
Мені подобається писати для себе, тому що тут можна висловити свою думку, написати, що ти відчуваєш.
Мені подобається писати для себе, тому що ось я зараз написав тему, яку добру справу я зробив, і я розумію, що якщо б я цю добру справу не зробив, то кому було погано.
Мабуть, ви думаєте, коли я буду це робити? Навіщо це мені? Я вам відповідаю, писати для себе можна на будь-якому вашому уроці, адже достатньо 5-10 хвилин щодня. Можна це робити на групі продовженого дня. Навіщо? Щоденне письмо для себе – це дуже шкідливе і нераціональне письмо. Наші учні у нашій школі, які навчаються у других класах, вільно пишуть текст приблизно на одну сторінку щодня, третіх і четвертих ще більше. Тому паперу і олівців потрібно в 2 або 3 рази більше, ніж зазвичай. А ще ви тільки уявіть собі, діти вільно висловлюють свої думки на будь-яку тему.